Дорогі друзі, з'явилося більше конкретної інформації про нову державну програму «Пакунок школяра». А отримати її можна також через новинку, нову картку, яка називається «Дія.Картка». Це і буде предметом сьогоднішньої розмови. Дія.Картку створили для отримання соціальних виплат. Її можна активувати через свій банк. Я розповім про це, як зробити на прикладі Приватбанку, але і в інших банках майже така сама процедура. Дія.Картка має два типи рахунків. Основний поточний рахунок для особистих коштів та державних виплат, які не мають обмежень на цільове використання. Це пенсія, допомога внутрішньо переміщеним особам, допомога по безробіттю, військові облігації тощо. З цього рахунку можна вільно поповнювати, переказувати та витрачати кошти. Другий тип рахунку – це додаткові рахунки програм для отримання цільових державних виплат. Наприклад, за програмами «Є книга», «Є малятко», «Пакунок малюка» та «Ветеранський спорт». Цей тип рахунку Дія.Картки уже має обмеження лише цільове використання коштів. Тобто, якщо надійшли кошти на книги, то за них можна придбати лише книги. Кошти, що надійшли по програмі «Пакунок школяра», можна буде витратити тільки на товари для школи і дитячі товари. Для цього будуть визначені певні магазини з кодами, про які розповім нижче. Які соцвиплати доступні вже зараз через Дія.Картку? Програма «Є книга». Вона доступна українцям, яким виповнилося вісімнадцять років після першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, але не пізніше дня досягнення дев'ятнадцяти років. Виплата становить дев'ятсот вісім гривень сорок копійок. Програма «Ветеранський спорт». Виплата до тисячі п'ятисот гривень на квартал для ветеранів та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Кошти можна витрачати протягом кварталу, в якому вони були нараховані для оплати занять у спортзалах чи купівлі спортивних товарів. З тринадцятого серпня цього року стане доступною нова програма уряду «Пакунок школяра». Оскільки вона нова, то розповім більш детально.
Йдеться про одноразову виплату у розмірі п'ять тисяч гривень. Отримати її може один з батьків або законний представник дитини, яку зараховано до першого класу. Отримувач має бути громадянином України від вісімнадцяти років, мати ідентифікаційний код та проживати на території України. Подати заявку можна уже з тринадцятого серпня по п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Використати кошти потрібно протягом ста вісімдесяти днів з моменту зарахування. Як отримати цю виплату? Треба створити Дія.Картку, про це я розповім нижче. Далі необхідно підключити програму «Пакунок школяра». І останній крок – це подача заявки в застосунку Дія. Звертаю вашу увагу на те, що недостатньо відкрити рахунок у банку, потрібно подати заявку саме у застосунку Дія. Що можна купити по цій програмі та де? Можна безготівково придбати шкільне приладдя, одяг або взуття як у звичайних магазинах, так і онлайн. Але ці магазини мають мати відповідний код категорії продавця, а саме п'ятдесят шість сорок один дитячий одяг та взуття, п'ятдесят дев'ять сорок три канцтовари та шкільне приладдя, п'ятдесят шість п'ятдесят один одяг для всієї родини та п'ятдесят шість шістдесят один взуттєвий магазин. А тепер про деякі особливості цієї програми. Якщо у вас двоє або більше дітей, то потрібно у застосунку Дія подавати заявку окремо на кожну дитину. Якщо дитина перебуває за кордоном, то виплату ви не одержите. Дитина фізично має перебувати на території України. Якщо дитина ще не зарахована до школи, тобто до першого класу, то заявку буде відхилено. Факт зарахування дитини до першого класу автоматично перевіряється через реєстри Міністерства освіти. Рішення про виплату п'яти тисяч гривень ухвалює Міністерство соціальної політики. Приватбанк, як і інші банки, є лише технічним партнером і лише зараховує кошти після того, як отримає відповідне розпорядження від держави. А тепер, як створити картку Дія, вірніше, Дія картку у Приватбанку. Поки що ця картка лише віртуальна. Пластикової картки немає і замовити її поки що не можна. Банк повідомить, коли можна буде отримати пластикову картку. Щоб відкрити картку у мобільному застосунку Приват двадцять чотири, виконайте наступні кроки. Оновіть Приват двадцять чотири до останньої вер-, версії, перейдіть до меню Усі рахунки, потім додати картку і оберіть Дія.Картка. Якщо ви захочете створити Дія.Картку через комп'ютер у веб-версії, то перейдіть до меню Гаманець, додати картку і оберіть Дія.Картка. Для подачі заявки на отримання виплати від держави вам потрібно мати мобільний застосунок Дія. Тарифи Дія, Дія.Картки аналогічні тарифам картки для виплат Приватбанку, але є важлива відмінність. Відсутна комісія за оплатою комунальних платежів з основного рахунку Дія картки Приват двадцять чотири. Як розраховуватися цією віртуальною карткою в магазинах? Її потрібно додати до гаманця Google Play, якщо у вас телефон на Android, і до Apple Play, якщо у вас телефон фірми Apple. Дія карткою можна розраховуватися і в інтернеті. Картка теж має свій номер, термін дії і сі ві ві два код. Де знайти картку і виписки в Приват двадцять чотири? Картка відображається у головному меню Приват двадцять чотири разом з іншими картками. А щоб переглянути виписку по рахунку програми, від якої ви отримуєте кошти, то треба натиснути на конкретну програму під карткою. А щоб подивитися виписку по основному рахунку, треба просто натиснути на саму Дія картку. Ось і коротко все. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був MARKOSVIT. До нової зустрічі!